Вітаю, шановні клієнти. В продажу з'явилася нова позиція Audi A6 2007 року виробництва. Автомобіль з об'ємом двигуна 2,4, повноцінна автоматична коробка перемикання передач. Автомобіль від першого власника, куплений в Україні, обслуговування проходило також на офіційній станції. Всі акти підтверджуючих робіт збереглись. Автомобіль в дуже збереженому стані кузовної частини та салону, має хорошу комплектацію. Двохзонний клімат-контроль, всі системи стабілізації, електропакет, підігріви дзеркал, мультикермо. Пробіг 223 тисячі кілометрів, пробіг підтверджений, оригінальний, повністю у справному стані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні. У нас близько сотні автомобілів різного формату. Телефонуйте або заходьте на наш сайт.